Мої вітання. Відкритий діалог на телеканалі ВІККА. Гість студії адвокат Микола Кудрявцев. Вітаю вас, пане Микола, в нашій студії.
Доброго вечора.
З'явилася інформація про те, що вже призначено суддю, який буде займатися справою Сергія Одарича. Чи є інформація про те, коли, власне, розпочнеться судовий розгляд?
Так, декілька днів тому ми отримали письмову інформацію про те, що, власне, справа надійшла до апеляційного, Київського апеляційного адміністративного суду. Її вже, вже розписано на суддю, на конкретно, який буде здійснювати розгляд справи. Щоправда, ним було висловлено певні зауваження стосовно сплати державного мита. Ну, група адвокатів, юристів, які подавали апеляцію, не погоджуються з цим, але, власне, для того, щоб не затягувати судовий процес і не влізати в непотрібні зайві оскарження, вирішили просто виправити ці дрібні недоліки, просто там певні документи виправити, і це вже було зроблено. Власне, ми чекаємо з дня на день інформацію про дату вже призначення слухання справи, апеляційної справи по поновленню Сергія Одарича на роботі. Крім того, буквально за декілька хвилин перед ефіром я отримав інформацію про те, що вже призначено дату слухання питання про визначення підсудності кримінальної справи по Сергію Одаричу. Тобто зателефонували з Вищого спеціалізованого суду з розгляду цивільних та кримінальних справ і повідомили мені як захиснику про те, що шостого серпня буде розглядатись це питання. Тож вже за декілька днів фактично ми дізнаємось, де саме, який саме суд буде вирішувати долю Сергія Одарича, чи прислухаються до наших аргументів, буде відомо вже вівторок.
Отож, чекаємо шостого серпня.
Так.
Питання щодо е, малюнка, який з'явився днями на приміщенні, одному з приміщень, що поблизу дев'ятої гімназії. Ініціатором проекту стріт-арту, як відомо, був ваш колега Андрій Більда. Чи значить це те, що ви будете продовжувати втілювати даний проект в життя?
Ну, однозначно, цей проект дійсно був започаткований Андрієм Більдою з моєю участю. Ще декілька було наших членів команди долучилися до цього. Зокрема, щойно я проїжджав бульваром Шевченка і е, напроти ресторану, тобто там, де у нас центр, це флотилія моряків, там, де паркан, це який навколо недобудови вже багато років не прикрашав наше місто, саме центр. Е, Володя Осичнюк, який займається вихованням дітей, підготовкою і так далі, веде гуртки. Він там спочатку в минулому році для проби вони розписали вхід до цієї будівлі. І, власне, зараз я бачу, вони чудово продовжують, там з'явилося декілька чудових малюнків. От. Також з Андрієм Більдою в минулому році нам довелося трохи прикрасити. Ну, у мене подвір'я власного будинку, Андрій декілька ще об'єктів. В цьому році він продовжує також ці ініціативи. Я думаю, що незалежно від того, чи ми там перебували при владі, незалежно від того, від якоїсь партійної приналежності і так далі, це має бути абсолютно аполітичний громадський рух для того, щоб зробити наше місто яскравішим. Я впевнений, що це може також стати навіть родзинкою певною для Черкас, тому що, як приклад, наведу місто Суми, там, де вже декілька років поспіль відбувається фестиваль стріт-арту, який а, вже притягує увагу дуже багатьох художників, які працюють в цьому жанрі з декількох країн світу. Тобто вже з-за кордону, навіть з далекого за кордону приїжджають люди для того, щоб самовиразитися, показати те, що вони вміють. Ну і, звичайно, це потім приваблює не лише громадян, жителів міста, а тих, хто відвідує місто, туристів фактично. Тобто я вважаю, це перспективний напрямок, тим більше, що Черкаси доволі сіре місто, але архітектури такої родзинок дуже мало, це може стати однією з принад.
Ну і, в принципі, так як і в Сумах, проект набув міжнародного статусу, це можливо і в Черкасах.
Так, однозначно це можливо. Більше того, це ініціатива йде не від влади, не згори, а власне від самих художників, яким це цікаво. Вони експериментують, вони роблять чудові е, об'єкти і навіть там дуже цікаві експерименти з три де-графікою. Тому я думаю, що в Черкасах це можливо цілком.
Питання по роботі міськвиконкому. Днями там був проведений семінар з адвокатською конторою і фактично чиновники вчили, як зустрічати перевірки. Чи практикували ви таке під час роботи в міськвиконкомі? І, можливо, розкажіть, чим ваш підхід відрізняється від тих, хто зараз працює.
Ну, я сказав би, що принципово, коли наша команда прийшла до влади у дві тисячі десятому році, ми намагалися не залучати сторонні юридичні фірми для вирішення будь-яких питань. Адже, як відомо, в складі виконавчого комітету є доволі достатній штат юристів для того, щоб вирішувати усі питання. Я знаю, що намагання були, але, знаєте, це така слизька доріжка, там, де можна просто підмінити використанням, аутсорсингом, підмінити, власне, роботу своїх підрозділів. Тобто до цього потрібно підходити дуже виважено. Я не знаю, я, власне, не був присутній на семінарі, але мені здається, що, принаймні з повідомлень, я не бачив, щоб там були залучені працівники юридичних підрозділів Черкаської міської ради, а їм це було б потрібно в першу чергу, адже саме вони мають контактувати з перевіряючими, контролюючими органами, а не всі абсолютно спеціалісти. Тобто сам по собі підхід навчити абсолютно всіх, як зустрічати перевірку, він є, ну, на мою думку, неправильним. Потрібно, щоб ті служби, які за це мають відповідати, щоб вони цим і займалися. Ну, я хотів би сказати, що ми також залучали, безумовно, спеціалістів до проведення семінарів, але ми рухалися в напрямку запровадження системи якості ІСО. І, до речі, хотілося б також дізнатися, що, чи є якісь рухи в цьому напрямку у нової влади, тому що процес майже добігав кінця. Мали призначити спочатку внутрішній аудит в підрозділах, а згодом отримати, пройти і от сертифікаційний аудит, так званий, і отримати сертифікат якості. Це мало відбутися вже от влітку дві тисячі тринадцятого року. Поки що звісток немає, ті люди, які за це відповідали, звільнені були або самі звільнилися. І е, наразі мені здається, що процес загальмувався. Тож я б спочатку довів би до кінця те, що було започатковано раніше.
Працюючи в міськвиконкомі, ви також опікувалися центром надання адміністративних послуг, який, як відомо, розташований в приміщенні колишньої тютюнової фабрики. Цікаво, чи ви відслідковуєте ті зміни, які зараз відбуваються з цим центром, і як ви оцінюєте взагалі стан?
Е, Так, дійсно, дуже було багато планів щодо роботи Центру адміністративних послуг. Вони стосувалися, в першу чергу, це змін щоденних, буквально змін і невеличких е, поліпшень роботи, які б могли вплинути на сприйняття роботи центру громадянами. Тобто, умовно, це все мало виражатися в тому, що громадянин мав витрачати дедалі менше часу, заповнювати дедалі менше папірців, а те, що неможливо було усунути на місцевому рівні, ну те, що жорстко регламентується державою, те мало відбуватись якнайзручніше і в якомога більш зручний і швидкий спосіб. На жаль, я поки що не бачу от руху поступового в тому ж напрямку, в якому ми рухались з літа дві тисячі дванадцятого року і ще раніше розпочали. Тобто процедури не скорочуються, ми бачимо, що час очікування дедалі не зменшується і навпаки, з передачею декількох під-, деяких підрозділів до відання держави, на жаль, ми відчуваємо навіть певний регрес, тому що держава, от парадоксально, яка вимагає дотримуватись стандартів адміністративних послуг, вона не здатна сама їх дотриматись. Якщо підрозділи, які обслуговує мерія, підрозділи мерії можуть там скоротити час обслуговування людини буквально до декількох хвилин, то вже державні підрозділи, там реєстрація прав, чи там реєстратори, які переведені до системи Міністерства юстиції, через бюрократичні величезні механізми, які діють всередині цих відомств, навіть в ЦНАПі не здатні це опрацьовувати так швидко, як це вони могли у складі органів місцевого самоврядування. Тобто це черговий раз доводить те, що потрібно також суттєві втручання на державному рівні або взагалі просто повна перебудова системи адмінпослуг з тим, щоб всіх їх надавало органи місцевого самоврядування, які б і відповідали перед своїми виборцями за якість цих послуг.
Тобто фактично справа не в кадрах, а в тому, що немає якогось підходу комплексного нової влади.
Є справа і в кадрах, але основна проблема – це відсутність комплексного підходу. Для чого, власне, це робиться? Купа пересторог, купа зайвих палець в колеса людині, яка може спокійно вирішити це питання без жодного ризику і отримати результат буквально за декілька хвилин. Чого вартий лише величезний паперовий документообіг, там, де можна просто надати доступ до певного реєстру своєму ж колезі, з представнику іншого державного органу, який не потрібно буде потім відправляти людину за витягом якимось, чи випискою, чи довідкою, і буквально ганяти на інший бік цього ж приміщення. Це займає купу часу, грошей людей і, власне, витрати ресурсів і людських державних службовців. Тобто це, це на всіх щаблях абсолютно державних органів, на жаль, ще спостерігається.
І відомо, що ви представляєте інтереси Сергія Одарича, зокрема і в прокуратурі. Розкажіть нам детальніше про відновлення адвокатської діяльності, ну і, власне, про ваші найближчі плани.
Так, ну до цього часу я, власне, не здійснював як таку адвокатську діяльність, я лише представляв інтереси буквально от Сергія Одарича як довірителя, але я бачу, що потреба в захисті інтересів, в якісному захисті інтересів, вона однозначно є не лише в членів нашої команди, безумовно, а будь-які люди, будь-які мешканці міста, неважливо, чи вони службовці, чи це пересічні громадяни, вони опиняються за тих чи інших обставин в складних ситуаціях. І зрозуміло, що саме зараз з'являються, на щастя, в законодавстві такі можливості, які дійсно правовими методами можна захистити їх інтереси. Той самий кримінально-процесуальний кодекс, як останній приклад, може дозволити вже захисту більш вільно себе почувати. Тому є в планах розширювати адвокатську діяльність, і більше того, я думаю, що вже незабаром я ініціюю залучення, так би таке адвокатське об'єднання таке зробити з своїх колег, з якими ми зараз працюємо, а можливо з тих людей, які колись працювали також і у міськвиконкомі, міській раді, з тим, щоб проводити ефективно захист інтересів громадян. Тож я думаю, що скоро будемо вже брати нових клієнтів.
Це буде проект міського масштабу, обласного чи всеукраїнського?
Ні, ну я думаю, що почнемо з міста однозначно. Якщо в нас вдасться, то, а я впевнений, що це, переконаний, що це буде, ми далі перейдемо, будемо збільшувати нашу присутність. Я думаю, що незабаром, вже за декілька місяців ми станемо відоміші.
Тобто, фактично, у вас зараз є більше часу займатися розвитком своєї справи.
Займатися саме тим, на що я вчився.
Зрозуміло. Я дякую вам за відповіді. Глядачам нагадую, що це був відкритий діалог на телеканалі ВІККА. Побачимось.